Добрий день, мої любі! Хочу показати вам асортимент квітів, які у нас є в магазині на сьогоднішній день. Територіально знаходимося в місто Нікополь, Дніпропетровська область, не Харківська. Пересилаємо по всій Україні новою поштою. Знову є в наявності дикі коти. Один із найсамих витриваліших сортів. Цвітіння тримає від року і більше. Може цвісти до 2 років. Це я вам кажу з власного досвіду. Дуже любить водичку, просихає частіше, ніж інші сорти, але воно того варте, правда. Сорт дуже гарний, тривалий і дуже щедрий на цвітіння. Дикий кіт, вартість 630 гривень. Діставати всіх не буду, щоб показати корені. Ну, ця рослинка, яку я вам знімала, десь більше коренів, десь менше. Ось такі. Ось такі. Ну, загалом у дикого кота завжди багато коренів. А ось дивіться, красунчик, це не дикий кіт, це Red Sesame. Теж дуже гарний сорт, квітка 9 см. Росте другий цвітонос. Взагалі, якщо бути точним, він уже виріс. Кореневу зараз покажу, шикарна коренева. Вартість така сама, як і у дикого кота, 630 гривень. Сурфсонг. Яскраво помаранчевий красунчик, два цвітоноса, 580 гривень. Будь ласочка, корені. В домашньому цвітінні знаю, що пахне в першій половині дня. Має дуже приємний квітковий аромат. Білі два цвітоноси, квітка 10 см, вартість 580 гривень. Кімоно є пілориком і є звичайний. Сорт один і той же. Ось цей, що показує звичайне цвітіння, є 2, є 3 цвітоноси, вартість 620 гривень. Пілорик тут один цвітонос, вартість така сама, 620 гривень. Красунчик Монтрьо. Інколи читають як Монтрекс. Темний, неймовірно гарний. Маю такий самий в колекції сорт. Скажу, що цвітінням я дуже задоволена. Довго тримає цвітіння, безперестанно цвіте.
Два цвітоноси 480 гривень, ціна дуже і дуже гарна. Якщо не маєте такого сорту в колекції, будете задоволені. Ось у цієї красуньки квіточка 10 см, дуже ніжна. Два цвітоноси 400 гривень. Коренева гарна. Не пам'ятаю цей сорт. Квіточка 9 см, теж крупна. На початку цвітіння має ось такий трошечки коричневатий відтінок, потім стає більш рожевою. Дуже ефектно виглядає. Два цвітоноси 400 гривень. Така одна, тому кореневу показую відразу. Ось така плямиста, теж два цвітоноси, вартість 400 гривень. Шкодую, що не можу піймати колір. Дуже гарна. Квітка 10 см, схожа на сорт Мара. Кремово-рожевий відтінок. Всередині більш рожева, жовта середина, неймовірна краса. Я дуже люблю такі пастельні відтінки, дуже ефектно виглядає, крупна квітка, дуже гарна, шикарна коренева. Вартість 500 гривень, дуже гарна. Дівчатка, хто знає сорт, напишіть, будь ласка, буду вдячна. Вона вживу набагато гарніша, на відео не виходить такий колір. Красуня Нарбонне. Вартість 450 гривень. Квіточка теж крупна, 9 см. Коренева гарна. Нарбонне. Ось в таких сортах дуже складно назвати назву сорту. Це варіант цвітіння. Не можу стверджувати, який це саме сорт, тому не буду казати. Квітка 9 см. Квіточка дуже цікава. Но хто придбає, повинен враховувати те, що є варіанти цвітіння. В другому цвітінні цей сорт ще крупніший. Вартість 450 гривень. Красуня Пандора. Квітка 10,5 см. Гарна, ефектна. Вартість 450 гривень. Гарний візерунок.
Пандора. Тайшин World Class. Квітка 9 см. Маю теж таку в своїй колекції. Любить давати прикореневих діточок, хоча цвітонос не з точки росту, звичайно. Тайшин World Class, вартість 400 гривень. Ось такі мультифлорки по 250 гривень. Парфумерна фабрика з такими шикарними плямистими листями 450 гривень. Неймовірний аромат. Сорт Гросетто. І ще ми його знаємо під назвою Вілджил. Квітка воскова, дуже щедра на цвітіння, має аромат. Ось такий плямистий красунчик на великому фоні. Дуже мені подобається цей сорт. Гросетто або Вілджил. Два цвітоноси, вартість 750 гривень. Початок цвітіння, багато цвітоносів, два цвітоноси, багато бутонів. Хочеться впіймати колір, передати. Ось такий красунчик. Не бачила навіть сорт пробитий, бачите. Компактна розеточка. Гросетто або Вілджил. Бронзовий Будда. Дівчатка з Нікополя, хто хотів Будда, біжіть швиденько до нас в магазин, є в наявності. Два цвітоноси 550 гривень. Неймовірний аромат. Обожнюю цей сорт. Квіточка воскова, дуже-дуже довго тримає цвітіння і безкінечно ось тут дорощує цвітонос. Бронзовий Будда, два цвітоноси 550 гривень. Ось ця манюнька красунька — це Замбія. Завжди багато цвітоносів, бутонів, квітів, має дуже приємний аромат. Квіточка воскова, саме у цієї рослинки 4 цвітоноси. Коренева. Ось така тендітна красуня.
Замбія. Вартість 550 гривень. Сорт Midsummer Night. Не можу сказати, яким він кольором. Від персиково-рожевого до жовтого. Квіточка 9 см, два цвітоноси. Як бачите, багато бутонів іще. Цікавий сорт. Квіточка крупна. Ось покажу ось так вам окремо, щоб було видно краще квіти. Midsummer Night. Два цвітоноси 670 гривень. Квіточка 9 см. Дуже цікавий сорт. Дівчаточка, ще хотіла вам показати ось таку троянду. Це абракадабра, вона в горщиках. Висаджуйте її у відкритий ґрунт. Вона прекрасна, так як і всі інші троянди з горщиків. Вони зимують у відкритому ґрунті. Єдине, що у відкритому ґрунті вона буде трошки вища. Саме цей сорт дуже високий не буде. Цікавинка цього сорту, ось бачите, такі квіточки в неї смугасті. Червона з білими і рожевими смужками. Вартість 100 гривень. Можна вирощувати як в горщиках, так і у відкритому ґрунті. Якщо будете вирощувати в приміщенні, горщик треба більший. Антуріум шоколадний, білий, червоний. По сортам так швиденько не скажу, поспішаю, бо у нас зараз вимкнуть світло. Цей взагалі шикарний, темний, майже чорний. Антуріуму 500 і 450 гривень. Також маємо в наявності підлітки. По сортам всі сортові. До речі, є ось такі стікери для позначки сорту. Такі невеличкі ці по 2,50 таблички і ось такі 10 штук 42 гривні. Хто дивиться відео на Ютубі, номер телефону для замовлення буде в описі. В групі казала, ще раз скажу тут, ось саме оце добриво дуже гарне для орхідей. Тут гарний склад 18, 18, 18. Професійні садівники використовують відношення 20, 20, 20. Всім гарного перегляду і гарного дня. До побачення!